Да, оце сімейка. Рижики. Рижики, белики. Белики і рижики. Вечеряйте, вечеряйте. Вечеряйте. А он маленький, а не видно. Виглядає із засади. Не видно через сітку. Не видно через сітку, ладно. Все. Та вже скоро бігатимуть всі. Це ці боялися, другі. Це сіреньке боялося. Зараз вже не боїться. Все, вміють їсти. О, як кору гризе он. Кроличка, личка. О, сіре. Сіре, а на лобі біле. Рижик. Ладно. Он які вибігають. О, якийсь таке інтересний цвіт у нього. Он сюди прибіжить чи ні? Чи не прибіжить? Таке й не риже. Та риже тільки що. Якесь не дуже риже, а може й буде дуже риже. Це малесеньке ще. Ну, вже не малесеньке, але з того, з малесеньких. Так, ти будеш вухатий чи клапоухий? Мабуть, вухатий. Да. Ой, да, правда, махає, да. А вуха стоять. Ти будеш настоящий заєць. Ой, який. Махає. Ой, ладно, хватить піти щось. Вечерять, видать.